13 питань розглянули на 59-й позачерговій сесії Хмельницької міської ради. Серед ключових – безпека, соціальний захист та розвиток міста. Зокрема, виділено кошти у сумі 2 мільйони 300 тисяч гривень для надання грошової допомоги родинам полонених та безвісти зниклих. Її отримують 40 родин Хмельницької територіальної громади.
Завантажені посадовою особою уповноважена бути
Також депутати вже втретє проголосували за програму підготовки мешканців Хмельницької громади до національного спротиву на 2026-2027 роки.
Програма працююча. Завдяки роботі нашого навчально-тренувального центру ми вже маємо дев'яту групу мешканців громади, які проходять навчання. Це кількамісячне навчання, пов'язане з підготовкою до нацпротиву, навики роботи з безпілотниками, тактична медицина, інженерка, бойова робота, робота в тилу, робота на полігонах. Крім того, НТЦ в межах цієї програми активно працює з діючими військовими, особливо по БПЛА і коптерах.
До слова, за минулий рік близько 1500 учнів пройшли відповідну підготовку на базі навчально-тренувального центру.
пункт 19.20 викласти в нові.
Окрім того, депутати затвердили склад комісій житлових питань, зокрема для внутрішньопереміщених осіб та учасників бойових дій. Станом на сьогодні є 340 таких заяв.
Постанова Кабінету міністрів 1176 22 вересня 2025 року запроваджує новий механізм порядок надання житлової допомоги, а це є житловий ваучер на суму 2 мільйони гривень. Хто може отримати таку допомогу? Внутрішньо переміщена особа, має бути статус, учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни.
Проголосували обранці за створення відділу охорони культурної спадщини Хмельницької громади. Зміни депутати внесли і до програми розвитку освіти.
Передбачили ще частину працівників закладів дошкільної освіти, які отримуватимуть в цьому році доплату в розмірі 2600 гривень. З 1 вересня ми ввели для 28 різних посад таку доплату. З 1 січня допрацьовували, власне, ці посади. Ну і от з 1 лютого ще вводимо 3 посади.
Також передбачено кошти і на проведення будівельних робіт у закладах охорони здоров'я. Окрім того, депутати міської ради звернулись до Кабінету міністрів та профільного комітету Верховної Ради України щодо недопущення введення ПДВ для малого бізнесу.
Подібне звернення ми направляли десь приблизно місяць тому за моїм підписом. Подібні звернення ми направляли від регіонального відділення Асоціації міст, від Асоціації міст України. Це однозначна позиція місцевого самоврядування. Ми тут повністю солідарні з мікробізнесом в умовах воєнного стану. Такі введення однозначно битимуть по економіці України, завдаватимуть суттєвих ударів, скажімо так, і по мікропідприємництву, яке реально виживає в надзвичайно складних умовах: війна, мобілізація, енергетична криза і так далі.
Проголосували депутати і за продовження функціонування програми «Моє укриття», завдяки якій у багатоквартирних будинках укриття облаштовують та приводять його до відповідності. Наталія Глевич, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».